Це місце на карті на набережній Венеції поміж Арсеналом і парком Джардіні, місцями, де найбільша концентрація павільйонів із багатьох країн світу і найбільше глядачів на Венеційській бієналі. Не у старих палаццо, а саме тут, де ніхто не пройде повз, буде цьогорічний національний мистецький павільйон України. Зараз його можна тільки уявити. Повністю зі скла дванадцять на одинадцять метрів. Відкритий для світу і назва символічна – «Надія».
A message about a new Ukraine, about our hopes for a new Ukraine, as a transparent country that reaches out to the world, that is a part of the world, a young generation of determination that does not just voice our hopes for the future, but tackles the reality of this country.
Цей меседж про нову Україну, а також ті надії, які пов'язані з Україною, як країни, яка прозора, яка спілкується зі всім світом. І це голос не тільки надії на майбутнє, а також голос тієї країни, яка бореться з війною. І у роботах відображена історія цієї країни.
У прозорий павільйон на бієналі привезуть роботи десятка молодих митців. Всіх їх обирали куратори. Самих же кураторів спершу було троє і затвердило їх Міністерство культури. Тепер залишився один Бйорн Хельдхоф. А все через скандал із браком державних грошей. Це Оксана Баршинова, яка разом із колегою Михайлом Рашковецьким від кураторства самоусунулась.
Була домовленість про те, що буде три куратори, Міністерство культури буде комісаром, уряд гарантував там своєчасну оплату, наприклад, оренди павільйону. На початку це було щось близько ста тисяч євро, потім це стало шістдесят тисяч євро, ну якось отакі були суми.
Зрештою, грошей держава взагалі не виділила. Коли дійшло до критичного моменту, а саме зриву участі України, Міністерство культури навісило всі організаційні моменти, в тому числі фінансові, на PinchukArtCentre. Саме тому двоє кураторів, яких мало фінансувати Міністерство культури, пішли. За міністра вдає, що не розуміє чому.
Для мене це була несподіванка, насправді. Моя позиція, нас цікавить результат, насправді. <clears throat> Дякую. А, а, а не процес.
З дві тисячі першого року, відколи Україна бере участь у бієнале, не було й року без подібних скандалів з приводу державного фінансування. На п'ятдесят п'ятій бієналі два роки тому грошей для експозиції українських художників виділили чи не втричі менше за потрібне, а виставка тривала всього день замість тижня. PinchukArtCentre натомість вже двічі виступав куратором національного українського павільйону дві тисячі сьомого і дві тисячі дев'ятого роках. Цього ж року куратор Бйорн Хельдхоф обіцяє, ніхто до української експозиції не залишиться байдужим.
Кожен митець працював над своїми роботами з глибоким переконанням, з поглядом на солдатів, на війну, на Україну.
Made work from a deep personal commitment to the situation of the country, to the soldiers.
Це буде дуже щиро і дуже емоційно.
The pavilion is.
Юлія Янчар, Дмитро Волошко, програма «Вікна», С Т Б.